Всім привіт! У нас в наявності є ось така BMW двоєчка 2021 року, 115 тисяч рідного пробігу. Автомобіль пригнаний з Америки на максимальній комплектації. У нас передні LED ліхтарі, задні ліхтарі так само LED, передні, задні парктроніки, камери, асистенти, панорама, сліпі зони, безключовий, підігріви, повністю все. Автомобіль в рідній фарбі, без зауважень по кузову, по двигуну, по всьому. 115 тисяч рідного пробігу, динамічна підсвітка ввечері ось тут у нас є, пам'ять сидінь, електросидіння, ламаються спинки, допомога для ніг. Подивіться, в якому стані у нас салон. По салону взагалі без зауважень, всі світлові асистенти, дивіться, в якому стані руль, 3D-приборна панель, максимальна навігація, клімати, підігріви, асистенти, чорний дах, у нас панорама, люк. По автомобілю повністю все справне. Взагалі нічого ремонтувати не потрібно. Автомобіль в стані нового. Таких автомобілів більш немає. Всі більшості вони биті. Це повністю автомобіль цілий. У нас технологія X-Drive, тобто повний привід, камера заднього виду. У нас є технологія відкривання ногою багажника. Ось бачите, відкривається багажник. Автомобіль в дуже гарному збереженому стані. З Америки приїхав без пошкоджень. Знаходиться в місті Луцьку. Буде на старті 26 500. Також ми можемо привезти даний автомобіль до вас під дім. Всі деталі обмовляються окремо. Подивіться, в якому стані він збережений. Дійсно, дуже рідко знайти, що був цілий, не утоплений, з гарним пробігом, 115 тисяч, ну фактично автомобіль в дуже збереженому стані. Тільки відходимо, безключовий доступ закриває даний автомобіль. Всі сигналізації наявні, присутні в автомобілі. Ось в такому класному темному кольорі міський седан BMW 2.